Ігор Кожар – один з сімнадцяти загиблих в Афганістані чернігівців. Після двадцяти п'яти років, як радянські війська залишили азіатську країну, на фасаді третьої школи з'явилася пам'ятна дошка на честь воїна-афганця. Тут пройшло його шкільне життя. На урочистості разом з онуком прийшла мати Ігоря Лариса Кожар. В її очах і смуток, і радість.
Я радуюсь, его не забыли. И пока его будут помнить, и всех ребят, которые я потеряла, приобрела сыновей, их помнят, они будут жить.
Ігор Кожар в Афганістані служив медиком. Однополчани кажуть, що він врятував не одне людське життя. Однак своє не зберіг. Під час бою кинувся на допомогу пораненому товаришу, але першою його наздогнала куля. Сталося це у липні тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого.
И я очень благодарен ему и матери Кожар Ларисе Александровне за то, что вырастила такого сына. Благодаря ему, может, я тут и стою.
Іменами воїнів-афганців Верені, Самострова, Шевчука та Алєксєєва у Чернігові названо чотири вулиці. У спілці ветеранів Афганістану кажуть, що пам'ятають про всіх. Намагаються підтримувати родини загиблих. Час невблаганно минає, забираючи життя учасників афганської війни.
сімнадцять загинуло, один пропав безвісти, більше ста стали інвалідами. Наслідками війни є те, що уже за цей мирний час більше ста учасників бойових дій пішли, пішли із життя.
Через пекло Афганістану пройшло дві тисячі чернігівців. двадцять п'ять років вони залишаються пліч-опліч, а дату виведення радянських військ вони пам'ятатимуть усе життя, як і спогади про безглузду війну.